Як правильно заповнити декларацію на вивезення коштів з України та які документи необхідно до неї долучити. Перш за все, ось ця декларація на вивезення коштів з України заповнюється у випадку, якщо ви переміщаєте через кордон готівку у сумі, що дорівнює або перевищує еквівалент десять тисяч євро. Як саме відбувається цей розрахунок? Наведемо для прикладу ось таку таблицю. Станом на сьогодні, це третє жовтня, курс євро становить сорок п'ять і сім гривнів, курс долара сорок один і дві гривні. На основі цих даних переводимо суму, яку ми будемо вивозити, у євро. Сума для вивезення візьмемо, наприклад, двадцять тисяч євро, тридцять дві тисячі доларів та п'ятдесят тисяч гривень. Перевели, це буде двадцять тисяч євро, двадцять дев'ять тисяч євро і тисяча сто євро. Разом виходить сума п'ятдесят тисяч сто євро. Ось цієї суми дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро ми не декларуємо і сорок тисяч сто одне євро підлягає декларуванню. Декларація на вивезення коштів заповнюється вручну, не друковано, чорною ручкою і усе великими літерами. Заповнюється декларація у двох примірниках. Чому у двох? Один ви будете подавати на митниці, а другий ми рекомендуємо заповнити і залишити собі після того, як митники поставлять свої відмітки. Це буде для вас підтвердженням у майбутньому, що ви дійсно подали декларацію про виїзд з України. Зокрема, це може знадобитися при відкритті рахунку в іноземному банку. Заповнюються тільки білі поля. Сірі поля заповнюються посадовою особою митниці. Наприклад, ось бачите, сірі поля. Якщо відомості якісь не вмістилися на одному бланку декларації, то їх просто продовжується на додатковому аркуші, але на цьому додатковому аркуші у верхньому правому кутку пишеться також великими літерами друкованими додатковий аркуш. Далі переходимо безпосередньо до процесу заповнення декларації. Перша колонка у нас іде номер декларації, ми її не чіпаємо, це сіре поле, яке заповнюється посадовою особою митниці. Далі ми зазначаємо ікс-подібною позначкою, чи ми в'їжджаємо до України, чи виїжджаємо з України. Далі переходимо до особистих даних. <clears throat> Ікс-подібна позначка на чоловік або жінка. Далі паспортні дані. Паспортні дані заповнюються чітко, як у паспорті. Іванова Іванна Іванівна, все з великої літери. Громадянство, дата народження, місце народження, наприклад, Тернопіль.
Все з великої літери. Далі паспорт. Паспорт може бути у формі книжечки або у формі ай ді-картки. Важливо, що якщо ви зазначаєте ось тут дані свого паспорта внутрішнього громадянина України, то ви маєте його пред'явити на кордоні. Якщо ж сталася така ситуація, що його у вас фізично немає, ви можете вказати інший, написати ось тут паспорт громадянина для виїзду за кордон, і тоді номер будете вказувати, дату видачі і місце видачі свого паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Але все-таки для цієї декларації в пріоритеті є паспорт громадянина України внутрішній. Місце видачі, дату видачі ви заповнюєте все як у паспорті, точно. Далі вказуєте свій ер ен о ка пе пе і адресу реєстрації. Тут дивіться уважно, що в першому рядку заповнюємо тільки вулицю, номер будинку і номер квартири. Місто в цьому рядочку не вказується, для міста призначений окремий рядок. Якщо у вас паспорт ай ді-картка, то тоді дані мають сходитися з витягом з реєстру територіальної громади. Якщо паспорт-книжечка, то з даними, які зазначені в такому паспорті. Країна, відповідно, Україна. Далі переходимо до розділу власника. Тут ми ставимо відповідну позначку, хто є власником. Якщо власником є ви, ставимо ікс-подібну позначку «так», і ще раз усі свої особисті дані заповнювати не потрібно, оскільки ви вже їх вказали ось тут, в другому розділі, і тут вже їх дублювати не потрібно. Ставимо ікс-подібну позначку і переходимо до наступного розділу. Відомості про валютні цінності. А як ми визначились на початку, сума для перевезення, для прикладу, у нас буде становити двадцять тисяч євро, тридцять дві тисячі доларів та п'ятдесят тисяч гривень. А коли ми наперед заповнюємо декларацію, ми ці суми не вносимо, оскільки на кордоні ще раз буде перерахунок цих сум станом на курс валют на дату перетину кордону, тому наперед це все не вносимо, перераховується на кордоні і тільки тоді зазначається. Поки у нас попередньо виходить наступна сума. Ми вивозимо двадцять тисяч євро. <clears throat> Враховуємо той момент, що з тих двадцяти тисяч євро дев'ять тисяч євро дев'ятсот дев'яносто дев'ять ми не декларуємо. Тобто декларується тільки десять тисяч одне євро. Відповідно, і заповнюємо спочатку цифрами, потім літерами. Все з великої букви. десять тисяч одне євро вже міститься тут. Далі доларів. Доларів ми вивозимо тридцять дві тисячі. Значить, так і зазначаємо.
тридцять дві тисячі. І у гривнях ми перевозимо п'ятдесят тисяч гривень. п'ятдесят. Так, тут міняємо на дві. Так, і тут п'ятдесят тисяч. Ось, саме так заповнюється на кордоні. Заповнили ми ось цей розділ, переходимо до наступного походження і мета використання коштів. Прописується як і походження, так і мета дуже коротко. Розписувати довго не потрібно. Спочатку ви вказуєте джерело отримання ваших коштів. Це може бути спадок, це може бути продаж власності або, як уточнено на зразку, продаж нерухомого майна. Так само коротко пояснюєте мету використання, наприклад, от як вказано на зразку, покласти на банківський рахунок. Або, можливо, у вас мета придбання власності. Так і вказуєте. Одержувачем може бути фізична або юридична особа. А, значить, якщо ви, ви переходите до наступного пункту, оскільки, як я вже казала раніше, свої особисті дані ви вже заповнили, тому тут залишається поставити Х-подібну позначку і перейти до іншого пункту відомості про транспортний засіб. Оскільки ми виїжджаємо з України, зараз станом на даний момент авіаперельоти заборонені, тому ми виключаємо повітряний транспорт, також виключаємо водний. Залишається автомобільний, залізничний та інший. Автомобільний. Це може бути два випадки. Ви можете виїжджати автомобілем або автобусом. Автобус, якщо це якась компанія, це є рейсовий автобус, вам видають квиточок і ви зазначаєте, що це саме за транспортна компанія відповідно до цього квиточку. В номері для посилань ви вказуєте номер цього автобусу, номерний знак. Якщо виїжджаєте автомобілем, тільки номерний знак автомобіля, в транспортній компанії ви не зазначаєте нічого. Далі, залізничний. А, скоріше за все, це буде Укрзалізниця, тому так і пишете А Т, Акціонерне товариство Укрзалізниці. Номер для посилань, номер вашого поїзду буде вказаний у вашому квиточку. Інший – це якщо ви, наприклад, перетинаєте пішки, так і пишете пішки, тоді не потрібно вказувати ні транспортної компанії, ні номеру для посилань. Далі, країна відправлення транзиту і призначення. Якщо ви їдете, у вас немає країни транзиту, а одразу наступна країна – це ваша країна призначення, ви так і вказуєте тільки країну відправлення і країну призначення. Якщо, наприклад, ви їдете до Німеччини, у вас країна відправлення буде Україна, країна транзиту буде Польща і країна призначення буде Німеччина. Дата відправлення транзиту прибуття – це суто в вашому індивідуальному випадку.
А наперед рекомендуємо не заповнювати, оскільки можуть статися якісь обставини, тому вже це краще заповнити також на кордоні. Так само, як і підпис, і дату. Чому дата важлива? Бо ви можете приїхати на кордон о восьмій годині вечора одного дня, а подавати декларацію о другій годині ночі вже наступного дня, і тому це не зовсім зручно наперед ставити дату. Далі підпис і печатка компетентного органу і розділ для службових відміток, він заповнюється посадовою особою митниці. В цій декларації є зворотній бік. Тут важливо, що ви також його друкуєте, але друкуєте не як другу сторінку, а зворотній бік ось цієї. Тобто в загальному у вас має бути один листок з двох боків. Далі, які документи ви долучаєте? Перше – це квитанції про зняття готівки. На зразочках ви можете бачити квитанції про зняття готівки в Приватбанку. Які тут обов'язкові реквізити? По-перше, це отримувач. Ви маєте бути чітко зазначені ваше прізвище, ім'я по батькові як отримувача коштів. Може кошти знімати і інша особа на підставі довіреності від вас, нотаріально посвідченої. Але в такому разі вам потрібно на кордоні пред'явити цю довіреність, що така-то особа мала право знімати кошти з вашого рахунку. Також обов'язковим реквізитом є підпис працівника банку. Коли ми говоримо про квитанції про обмін валюти, які також обов'язково долучаються, якщо ви перевозите долари або євро, то тут обов'язковими реквізитами є ваше прізвище, ім'я по батькові, ось тут ви бачите П І Б клієнта, а також підпис та печатка банку. Наступний документ, який ми рекомендуємо долучити до декларації, це виписка з банку про усі ваші транзакції. Саме у цій виписці буде міститися, що такого-то числа вам видали готівку в якій-то сумі. І отут, ось тут будуть міститися саме усі видачі готівки, і потім на митниці це буде набагато швидше, коли всі ваші ось ці квитанції будуть звірятися з загальною випискою. У цій виписці вказується ваше прізвище, ім'я по батькові, Р Н О К П П, дані вашого паспорта і дані вашого рахунку. Обов'язково має бути мокрий підпис та печатка банку. Також важливий момент, що квитанції про зняття готівки дійсні тільки дев'яносто днів. А також на кордоні може статися таке, що вас попросять пред'явити документ, який підтверджує походження ваших коштів. Наприклад, ви продали квартиру, продали автомобіль, в такому разі ви пред'являєте договір купівлі-продажу, ви можете взяти з собою оригінал, можете взяти нотаріальну копію, обов'язково нотаріальну, звичайно, не підійде, і пред'явити на кордоні.
Далі вже, коли ви перетнули кордон України, вам необхідно буде заповнити декларацію про в'їзд до країни, в яку ви в'їжджаєте. Наприклад, це може бути Польща, може бути Угорщина, Румунія тощо. Але кожна з цих країн має свої особливості заповнення декларацій та документи, які додаються до неї. Тому, якщо вам необхідна допомога при заповненні декларації при в'їзді в іншу країну, звертайтеся до юристів компанії «Правова допомога», які роз'яснять вам усі особливості цього процесу. Також ми надаємо консультацію про відкриття рахунку за кордоном та супроводжуємо щодо купівлі нерухомості, оподаткування, легалізації коштів за кордоном. Звертайтеся до нас та пам'ятайте, правова допомога завжди з вами на зв'язку, щоб забезпечити вам якісний юридичний супровід.